Почнемо, пане Андрію, з чергових мирних перемовин та заяв Трампа з цього приводу в Давосі. Цікаво, там розвивалися події. Після чергового обстрілу Зеленський сказав, що в Давос не полетить через те, що потрібно займатися, значить, наслідками обстрілів росіянами нашої енергетики. Хоча насправді була інформація про те, що не було про що говорити з Трампом, та й взагалі не факт, що ця зустріч відбулася. Трамп сам запізнився в Давос через те, що в нього були якісь технічні проблеми у літаку. Вони там поверталися, сідали на новий літак і приїжджали так само. І от виступ, значить, Трампа в Давосі, я про нього окремо запитаю. І окрім всього іншого, він каже, що війна має зупинитися, це перше. Друге, що якщо Путін і Зеленський війну не зупинять, то вони вдвох дурні. В четвер Зеленський зустрічається з Трампом, а Віткоф і Кушнер вже встигли злітати в Кремль, де поговорили, а от на сьогодні і на завтра ще заплановані зустрічі вже трьохсторонні між українською делегацією, американською, російською, якраз так само щодо миру, і це все має відбутися на Близькому Сході. Станом на зараз я не бачив інформації, чи вона почалася. Як ви собі це все бачите? Що відбувається насправді?
ІБД. Імітація бурхливої діяльності. Слухайте, ну я не поїду в Давос, треба рятувати енергетику. До речі, він там, пам'ятаєте, знявся, сидить він там, проводить селекторну нараду, і в його кабінеті темно. Народ бачить, значить, що сидить президент, і теж в нього світла немає. От. Але, що цікаво, сидить він перед комп'ютером, да? Де там учасники його відеоконференції. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, а комп'ютер може працювати без електричного струму?
Ну, якщо це ноут, то якийсь час може, в принципі. Якщо ні, то має бути якась система, як у мене, резервного живлення, ну а що?
Ну так, якщо є система резервного живлення, то чому світла нема в кабінеті президента?
Ну, взагалі, я думаю, що там в адміністрації президента є окрема система живлення, я так підозрюю.
Навіщо виключати лампочку? Ну так почекайте, він сидів в пітьмі і дивився в екран комп'ютера, який був заживлений. Ну це ще не все. Значить, там на прямому проводі були в тому числі працівники його офісу. Зокрема, заступник офісу, керівника офісу Микита. Там світло горіло без всяких обмежень. Тобто, що таке? Президенту на поверсі виключили, да, в його кабінеті, щоб він разом з народом, так би мовити, перебував в одній ваговій категорії, а Микиті включили, <laughs> бо він відповідає за регіональну політику. Да, то він повинен
У нього персональний дизель десь стоїть.
<laughs> персональний дизель підключився. Знаєте, ну настільки бездарні, безтолкові, дурні оці всі люди, які відповідають за піар, ну над ним просто всі сміються.
<clears throat> Тепер далі. Я не получив Давос, треба рятувати енергетику. Ну як же він її врятував? Заживили вже всі будинки в Києві, да? До тепла підключили. Зняли проблеми по постачанню електроенергії по Україні. Завдяки тому, що він залишився і не полетів в Давос. <clears throat> А тепер далі. Він таки все одно ж полетів в Давос, правильно? То що сталося? Що таке? Чому така різка зміна диспозиції? Ну, напевно, ви вже відповідь дали, да? Коли стало ясно, що ніякого плану процвітання України підписано не буде на 800 мільярдів, пам'ятаєте, да? Безпекових гарантій немає. Взагалі європейці, по великому рахунку, всі зайняті більше Гренландією, ніж Україною. Наша Галя Балувана, вона зрозуміла, що вона там не буде примою балеріною, правильно? І вона сказала: ну, раз я не буду провідну роль відігравати, то я залишаюсь вдома. Так в пісеньці, пам'ятаєте, сняла решительно пиджак наброшенный, казаться гордою хватило сил. Ему сказала я всего хорошего, а он прощения не попросил. Більше того. Я так, а де це тут? Де це? Куди це він подівався? Я з ним маю зустрітися, я тут на построєнні нема. Подать сюди Ляпкіна Тяпкіна. І Ляпкін Тяпкін тут же полетів. Ну, я вважаю, що більшого приниження собі уявити не можна. Ти тут з три короба набрехав, <laughs> показав, як ти страждаєш, як ти борешся за відновлення електричного струму, що ти навіть на Давос не полетів. І тут тільки гримнули на тебе з обкому партії, тільки раз, і ти вже там. По першому виклику. А потім Трамп каже: я тут з Зеленським переговорив, він згоден на угоду. Тепер справа вся в Путіні. І Зятьок і Вітьок полетіли до Путіна вчора. І я уважно прочитав, що там повідомила російська сторона, їх ще раз послала. Тобто зазначили, що Трамп миротворець, Трамп молодець, але ми будемо досягати своїх цілей і будемо продовжувати війну.
Ну да, фраза про відверту розмову, яка нічим не закінчилася, говорить про те, що вона нічим не закінчилася. Це очевидно.
Ну, правильно, їх просто послали в чергове. Далеко-далеко. Тому я повертаюсь до того, що ми почали. Ви запитали, що це було, я сказав ІБД. Імітація бурхливої діяльності. Більше нічого.
Тобто ви от цих дводенних перемовин, які мають де там відбутися, десь на Близькому Сході, в Арабських Еміратах чи в цьому?
В Об'єднаних Арабських Еміратах, да.
Да, от відповідно, ви нічого не очікуєте, знову поговорять, але чого 2 дні?
<clears throat>
Що там 2 дні обговорювати?
Ну, там же тепло, там море. Покупаються хлопці, там підуть. Ну, що там зразу? Прилетів, улетів, там даже не розслабишся ніяк. Ну, слухай, ну що вони можуть там обговорювати? Зараз їм знову лекцію прочитають про печенігів.
Якщо на політичному рівні не прийнято рішення, і ця політична позиція не доведена до делегації, то до чого це зведеться? Зараз зберуться в Об'єднаних Арабських Еміратах, росіяни знову кажуть: "Приймайте наші умови", наші будуть казати: "Да ні, от у нас є план, з Трампом погоджений", а ті скажуть: "Ні, цей план не відповідає тому, що там Путін з Трампом домовлялися". І, в общем, це все буде тривати там 2 дні. І знову всі розійдуться при своїх інтересах. Росіяни скажуть: "Українці не хочуть миру", наші скажуть, що Путін відкинув ці пропозиції миру, а Трамп скаже: "Вони обидва ідіоти, раз вони не хочуть укладати угоду". Все.
Тоді давайте про <laughs> заяви Трампа в Давосі, який вже підтвердив власне прізвисько, котре йому давно дали журналісти, про те, що він тако Трамп always chicken out, тобто перекладається, Трамп завжди здає назад. Від початку тижня Трамп вимагав собі Гренландію, погрожував митами Європі, а його оточення говорили про там ледь не військовим шляхом вони збираються захоплювати Гренландію, а у Швейцарії, відповідно, він вже заявляє, що мит не буде, що ми про все домовилися, а взагалі про військову операцію ніколи і не йшлося. Але тут треба звернути увагу на позицію європейців. Вони ледь не вперше почали не умаслювати Трампа, а зайняли спільну достатньо жорстку позицію. І Трамп відступив. Це ж добре для Європи і для України, що європейці нарешті показали хоч трохи характеру.
Пане Сергію, ну, от я завжди вас закликав і всіх закликаю. Ну, прочитайте ви цю книжку Трампа "Мистецтво укладати угоди". Ну, прочитайте. Там же ж нічого складного нема. Геній, всесвітній геній укладання угод все описав ще в 87-му році. Треба наїхати на лоха, закошмарити його там і так далі, і так далі. А потім, коли лох уже все, то кажеш: "Ну, давай таку угоду", ти трошки там знімаєш градус своїх вимог, і він такий від щастя: "Да-да-да-да-да, я готовий на все". Почнемо з головного. Чи міг Трамп військовою силою захопити Гренландію? Чи міг він це зробити? Одноосібно? Зразу вам відповідаю: ні, він цього зробити не міг. Бо використання Збройних сил Сполучених Штатів Америки за кордоном належить до компетенції Конгресу. Трамп міг віддати наказ військам там почати бойові дії в разі нападу на США. Але, як він каже, собачі упряжки і тюлені навряд чи там на американських військовослужбовців напали.
Тому що там нікому нападати на американців, в них база є, Нукуфі, на Гренландії. Ніхто там на них нападати не збирався. А використати збройні сили для наступальної операції без рішення Конгресу Трамп не міг. Ви подивіться, що було в Венесуелі. <clears throat> В Венесуелі американська армія ж не входила на територію країни, правда? Вони провели спецоперацію, викрили там цього Мадуро і привезли його в США. І претензій до нього немає. Американська армія не висаджувалась в Венесуелі. Ми його викрали, зараз будемо судити, він негідник.
Це мрія Путіна здійснилася.
Це така спецоперація. А для спецоперації не вимагається рішення Конгресу. Бо якщо я винесу в Конгрес, всі узнають, що ми готуємо спецоперацію. Правильно? Логіка в цьому. <clears throat> То на Гренландію, щоб її окупувати, потрібно рішення Конгресу. Та він його ніколи б не отримав. 86% американців проти вторгнення на Гренландію. Тому він кошмарив всіх, та ця дурепочка така гарненька в нього там, Левіт. Да-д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 а, він нападе, він нападе. Всі настільки злякалися, що навіть 15 солдат прислала Німеччина. Ну, правда, ненадовго. Вони там походили холодно і ретирувалися. А всього 40 бійців направили для захисту Гренландії. Знаєте, що з'ясувалося? З'ясувалося, що їх ніде розмістити. Ну от як можна захищати Гренландію 40 солдатами додатково? Яким чином ви можете протистояти американському вторгненню, якби воно теоретично відбулося? Тобто Трамп кошмарив вас, дурниці розповідав, тому що він прекрасно знав, що йому мандат не дадуть на напад. А ви в це повірили, аж 40 солдат відправили і стали посміховиськом в очах всього світу. <clears throat> Результат. Трамп вас покошмарив, там погрожував цими всіма вашими там тарифами, це його улюблена тема. А потім каже: о, ми вже досягли з НАТО домовленості по принципу Кіпру. Що на Кіпрі відбулося? Коли з Кіпра були британці надали незалежність Кіпру в 60-му році, вони залишили за собою бази, території баз. І от там, де розташовані британські солдати по сьогоднішній день, ця територія вважається територією британської корони. Там, по-моєму, порядка 18 тисяч британців проживає, і вони <clears throat> на цій території військових баз, вони собі там знаходяться, до них уряд Кіпру не має відношення, вони до уряду Кіпру. Це територія Британії, ну, як Гібралтар. І Трамп каже, от нас це влаштовує, там, ми там ці бази поставимо. Ну, по великому рахунку, а на біса вам вся Гренландія, якщо вона вкрита льодовиками, там жити неможливо. Вам дійсно потрібні ось якісь там такі об'єкти, де реально можна щось розмістити.
Таким чином, начебто, от тепер компроміс, тепер ви вже все готові мені підписати, аби тільки я, так сказати, не ліз на всю Гренландію. І суверенітет не посягав на ваш суверенітет. <clears throat> Тобто все в стилі Трампа, нічого там абсолютно нового. Якби європейці проявили більший спокій і не рипалися, не направляли цих один-два солдати, а разом 40, то взагалі би це закінчилось, ну, повним фіаско для Трампа. Так він всім показав, дивіться, які клоуни. 40 бійців направили, щоб стримати американську армію. А насправді єдиний, хто її міг стримати, це Конгрес. І Конгрес би ніколи би Трампу не дав би мандат на початок воєнних дій. То що там казати? Рузвельт не міг вступити в Другу світову війну. Тому що Конгрес був проти. Він міг допомагати, ленд-ліз надавати Британії, Радянському Союзу, Китаю. Але воювати не могла американська армія, поки Японія не напала на Перл-Харбор. А 11 грудня 41 року від великого розуму Гітлер сам оголосив війну Сполученим Штатам. А, ну раз так, ну тоді воюємо. Найскладніше втягнути країну в якусь воєнну авантюру. Коли була операція «Буря в пустелі» в 91-му році, було ж рішення Конгресу США. 200 тисяч американських військовослужбовців висадились в Саудівській Аравії, розмістилися, розташувалися, і потім завдали удару по Іраку. І ви ж бачите, іракська армія, 700 тисяч чоловік, там, яка мала десятилітній досвід війни з Іраном, вона посипалась буквально за місяць. Ну хто може реально протистояти американській армії? Тому направляти цих 40 бійців — це була така дурдурість, якої, ну, ще світ не бачив. Тому, звичайно, це Трамп над ними глузує, Зеленський їм про це згадав. Але насправді це був чистий блеф, чистий блеф. Ви кажете, Європа там заговорила голосом. Ну, виступив дуже добре прем'єр-міністр Канади Карні. Чітко пояснив Трампу, хто він такий і як його звати. Трамп настільки образився, що навіть відкликав запрошення до Ради миру. Якщо ви подивитесь на ту Раду миру, хто туди повходив, там такі серйозні люди зібрались. Ну, типу Лукашенка, там, Путіна. Інші там такі потужні лідери. Європейський Союз туди не війшов. Болгарія, по-моєму, тільки війшла із всіх цих країн. Угорщина. А взагалі-то, ви ж бачите, от в чому вся проблема. Повинна бути якась єдина позиція в європейців. Коли Зеленський каже, що Віктор, який живе на гроші Євросоюзу, повинен по шиї отримувати, а не гроші, то він правий в цьому відношенні. Не правий він в тому, що не маєш ти права на європейців отак публічно їх принижувати. Ти вже допригався з Трампом в овальному кабінеті, що ледь допомогу Україні не припинили. То ти хочеш тепер європейців принизити?
Ну, розумієте, от він, я дивлюся цих всі, які там, а який виступ? А. Ну, добре, хтось там написав, каже, є жінки, які вміють імітувати оргазм. І судячи з усього, ми вперше побачили в прямому ефірі з боку орденоносної Мосійчук Раєвської, яка оргазмує, навіть просто дивлячись на портрет. Лідер Всесвіту. Плем'я тримає світ там. Ну, так, на. А що він сказав нового? Ви всі такі сякі, а я Д'Артаньян? Ну так це ж ми постійно чуємо. Він отакий от, а всі кругом не такі. Тому, знову ж таки, нічого нового, там інтрига закінчилась, не почавшись. Трамп сказав, що є угода, <clears throat> не буду вводити нові мита. А головне, він зіскочив з української теми на Давос. Всі ж очікували, що там буде підписання цього договору на 800 мільярдів, там угоди про безпеку. Ні, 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 нічого цього нема. Він переключив увагу на Гренландію, потім розказав, що він здобув ще одну велику перемогу. Насправді це був дипломатичний маневр, щоб відійти від необхідності щось підписувати з Україною. Це моя особиста думка.
Я спеціально от зараз глянув, що там в новинах. Ну, насправді, формула Анкоріджа, яку росіяни пояснили, як те, що Україна має піти з Донбасу. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову.
Сергій, не було ніякої формули Анкоріджа.
Я знаю, да, я знаю.
Не було. Тому що вони там розсварилися, Трамп вийшов, навіть не пообідав з ним. Яка могла бути формула? Вони через Анкорідж пробують легітимізувати, легалізувати домовленості між Путіним і Трампом, коли Трамп ще не був президентом.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених.
Це відмивання старих домовленостей, які були, і Трамп обіцяв всю Україну Путіну. Тепер же, коли він не може цього зробити, і Путін не йде ні на які поступки. <clears throat> І отак от вони весь час от знаходяться в такій ситуації.
Тобто, попри всі там позитивні сигнали, як кажуть, нічого не зміниться, війна продовжується, продовжується.
Сергій, які сигнали? Від кого сигнали? Хто сигналізує? Той, хто напав, якийсь сигнал дав?
Кіт Келлог сказав, що якщо ми протримаємося зиму, то потім стане легше і може бути до Дня Незалежності України війна закінчиться.
Ну, знаєте, я краще ставився до Кіта Келлога. Але ви ж бачите, як там Трамп висловився про нього так. Коли він там почав розповідати хороші, приємні для нас речі, але Трамп сказав, що він нерозумна людина. Ну, я перекладаю. Ну, скільки можна слухати про цю каву в Криму? Ну, скільки? Ну, це модернізована кава в Криму. Отже, точно до Дня Незалежності буде мир. Та не буде ніякого миру до Дня Незалежності. Цей лудоман, я Путіна маю на увазі, от він зараз зробив ставку на те, що український тил не витримає і Україна рухне. Бомблять вони Київ, бомблять, значить, там, значить, інші міста. Зараз жахливо вони там ударили по Кривому Рогу. Вони пробують підірвати український тил. В них немає сил на генеральний наступ, тому що вони в 25-му році вклалися в удар по повній. Вони ж сподівалися прорвати фронт і поставити Україну на коліна. Патрушев про це казав, що не буде України до кінця 25-го року. Путін обіцяв, що ми їх доб'ємо. Трамп чекав, що вони доб'ють, теж паузу тримав. З'ясувалося, що не добили. Тепер вони вирішили, щоб тил підірвав. В кінці кінців, Першу світову війну так і сталося. Чому Німеччина програла війну? Її солдати були на території Франції, ближче до Парижу, ніж до кордону. І коли оголосили перемир'я, солдати не могли зрозуміти, чого, ми ж не програли війну. А програли тому, що тил рухнув, тил не витримав. Економічна блокада Німеччини, коли вона... Люди просто голодали в тилу. Ну, я просто кажу про німецьку ситуацію. І з німецькими колоніями зв'язок був перерваний, тому що на морі панував англійський флот. Спроба прорвати цю блокаду, коли було Ютландський бій в 1916 році, закінчився тим, що німецькі кораблі повернулись, і адмірал Тірпіц, по-моєму, сказав, що більше цього не повториться. Ми не зможемо цього зробити.
І от 3 листопада 1918 року морякам дали команду виходити з бази в Кілі і йти битися з англійцями. І замість того, щоб виконати наказ, вони повстали, почалось повстання, яке перекинулось на всю Німеччину, на Берлін. Кайзер втік, пам'ятають, що з Миколою II зробили, з братом його, так би мовити. І все, проголошена республіка, і вона підписала перемир'я. Тил рухнув. А Гітлер цей міф про те, що от нас зрадили, нам ударили в спину, в тилу сиділи ці соціал-демократи і євреї, так він вважав. Звідки ж у нього такий антисемітизм? Вони ударили Німеччині в спину, і от в результаті Німеччина програла. Но ми візьмемо реванш. І отак точно от таку саму логіку зараз вкладає Путін. Підірвати український тил, змусити, щоб люди виходили на вулиці, щоб вимагали миру на будь-яких умовах, щоб була політична стабільність, і тоді все, мовляв, <clears throat> справа в шляпі. В цьому відношенні Келлог прав, каже, що вам потрібно цю зиму витримати. Тут я з ним згоден. Але давати прогнози, що до Дня Незалежності закінчиться все, ну це те ж саме, що Буданов казав, що Арестович казав. Ми ж вже наслухали за 4 роки війни усіх цих <clears throat> пророків і цих віщунів. Поки що я не бачу бажання у Путіна це припиняти. Я не сумніваюся в тому, що в 26-му році з весни він спробує ще раз провести наступ. Знаєте, це як от поки фішки є, він ставить їх в казино. Йому кажуть, там фішки закінчуються. Нічого, ще одне, ще чуть-чуть, я поставлю 100% виграю. Але вже в 26-му році йому буде важче проводити ці всі речі, тому що він дуже багато витратив в 25-му. Розумієте, що відбулося? Оця кілзона, яка вже 40 кілометрів там знаходиться, да? Її ж долає не українська армія, а російська. І немає там контактних боїв, там автомат на автомат, там гармата на гармату, танк на танк. Ні. Вони долають цю кілзону, а солдатів цих вибивають наші дрони. Уявіть собі, які втрати несе російська армія. Там же все трупами встелено просто. А наші відходять. Значить, втрати в десятки разів менше, ніж у росіян. Ви звернули увагу, що зараз менше стало криків, що солдат не вистачає? Тому що мобілізаційні заходи 25-го року дали поповнення, а втрати зменшились. А Путін жене все своє стадо вперед, ще чуть-чуть ми там їх дожмемо. Я думаю, що він зараз попробує робить ставку на зимову, на блекаут, а потім <clears throat> з весни спробує ще один генеральний наступ провести. І якщо цей наступ провалиться, тоді з ним можна буде вже легше розмовляти, розумієте? Тому що тоді і фішок буде менше, і понтів менше. Ну, не раніше. Але ще раз кажу, розмовляти, а не підписувати якісь документи. Поки в нього фішки залишаються, він буде лізти вперед.
<clears throat> Вони ж там зробили символом Єдиної Росії ведмедя, да? Як на ведмедя ходять? З рогатиною, да? Там оця рогатина в кінці називається рожен. І ведмідь, якому впирають рогатину в живіт, він лізе на рожен. Він не назад відходить, щоб його, значить, там, а він лізе вперед. Отак і росіяни. Та ж сама ситуація. І потрібно просто утримати цей рожен. І він сам уже допомагає нам, як то кажуть, вийти з цієї війни. Хай лізе далі. Головне не вв'язуватися в оці от зустрічні бої, як це було в Бахмуті, фортеця Бахмут. На біса ми його так тримали, щоб от стикові бої. Скільки ми там солдат поклали? Навіщо ці розміни ударами? Це як в боксі. Не треба лізти під спортсмена, треба давати йому можливість видихнутися. Ні, ми поліземо. Те ж саме, як в наступі 23-го року. Скільки ми солдат поклали своїх кращих? Наступу на Запорізькому фронті, де нас чекали, де ми в лобову штурмували позиції російські. Це була колосальна військова помилка. Отак робити, не маючи переваги в повітрі, не маючи переваги в артилерії, і поклавши тут там, ну, цвіт наш військ, які можна було б використати для того, щоб утримувати фронт. Ну, я не хочу зараз про це говорити, всі і так все знають. Ну, так от я бачу, що зараз Путін спробує зробити ще одну ходку. І з осені 26-го року, коли будуть, до речі, і вибори в США пройдуть, і Трамп не буде такий нахабний. Розумієте, в нього теж вікно можливостей у Путіна закриється, як тільки Трамп втратить контроль хоча б над нижньою палатою Конгресу. Він вже не зможе пропонувати те, що він зараз Путіну пропонує, такі царські умови. Але Путін вважає, що от я ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, чуть-чуть.
Обов'язково напишіть про те, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Так само нагадаю, що тепер YouTube дозволяє вам, нашим підписникам, створювати власні теми для розмов в спільноті на каналі Спецпроекти. Користуйтесь цим. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, підписуйтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас деінде, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!